Дівчатка, учіться триматися за порожнечу, казала бабця і курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу яку нечисть. Бабця була офіційно Галею, всі називали її Гретою. Вона працювала колись канатоходкою в цирку. Вона трималася так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Цього я навчилась в цирку країни совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу і таку тонку, що її майже ніхто й не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з тобою, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця пускала струмінь задушливого диму. Її губи були нафарбовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими, якраз такими, щоб ходити під куполом по канату. І зараз дівчатка тримаються, аж пальці зводить судоми. Тримаються, поки їхнє життя випалює ворог за порожнечу, що лишилась від рідного міста і дому. Тримаються, намацуючи стопою тонку і болючу опору.